Рисіні для того, щоб розповісти про що саме ця акція, де вона відбувалася, яка мета. Сьогодні у нас акція, яка присвячена передачі символічної передачі підписів, зібраних протягом останнього року в Україні проти торгівлі дітьми і комерційної сексуальної експлуатації дітей. Як ви бачите в Україні, а можна вдати нам цю красиву? Табличку в Україні зібрано більше 55 тисяч підписів. Збиралися вони в різних регіонах України, збиралися громадськими організаціями, збиралися дітьми і присвячені, як я вже сказала, темі протидії торгівлі дітьми і комерційної сексуальної експлуатації дітей. А в усьому світі зібрано більше 7 мільйонів таких підписів, і збирали їх активісти всесвітньої організації ЕКПАД покінчимо з дитячою проституцією, порнографією, торгівлею, дітьми, спільно з такою всесвітньо відомою кампанією, як Бодішок. І ця ініціатива була підтримана не тільки громадськими організаціями, а й багатьма урядами, парламентами, президентами різних країн. І в усіх країнах, от протягом серпня, вересня і жовтня відбувається передача символічно таких петицій людям, які від держави можуть допомогти вирішенню питань комерційної сексуальної експлуатації дітей і боротьби з нею. І тому в Україні ми е, передаємо такі підписи народному депутату України Віктору Вікторовичу Шемчуку. Це є дуже символічно, тому що він є не тільки е, головою підкомітету в комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, але він є призначеним контактною особою, е, контактним парламентарієм, який. Е, Співпрацює з Радою Європи і представляє там Україну з питань ратифікації і імплементації конвенції номер 201 по боротьбі з сексуальною експлуатацією дітей та з сексуальним насильством над дітьми. Саме тому дуже важлива ця символічна передача, бо вона дає нам можливість показати, що цими проблемами. Переймається українське суспільство, можна запитати, чи багато чи мало це 55 тисяч підписів. Ми вважаємо, що це багато, тому що їх збирали діти, їх збирали в різних регіонах України. І кожного разу збираючи підписи, пояснювали кожній людині, в чому питання, роздавали інформаційні матеріали. І сподіваємося, що подібні акції вони будуть продовжуватися проходити в Україні, оскільки проблема, яку ми піднімаємо в своїй діяльності, яку піднімали під час цієї кампанії з всеукраїнською мережею проти комерційної сексуальної експлуатації дітей з школою рівних можливостей з громадськими організаціями. Одеса. Харкова, Комсомольська, Полтави, Крима, Львова, інших регіонів України, вони є дуже і дуже актуальними. І не випадково сьогодні в Верховній Раді України зареєстрована низка законопроєктів, в тому числі і суб'єктом законодавчої ініціативи є Віктор Вікторович, які присвячені посиленню відповідальності за різні злочини сексуального плану, які пов'язані з дітьми.